Давайте зараз розберемося, як роблять заміну в рівнянні і навіщо її роблять. Подивимось на це рівняння. Воно взагалі показникове, тому що ми бачимо невідому х в показнику степеня. Але можна також помітити однакові вирази чотири в степені х мінус один в знаменнику першого дробу і чотири в степені х мінус один в знаменнику другого дробу. Це вже натяк на те, що можна їх позначити новою буквою. Зробимо заміну. Тепер як роблять заміну? Заміну. Оце однакове чотири в степені х мінус один позначаємо новою буквою або y, або t, або ще якою вам подобається буквою. Тоді наше рівняння буде виглядати так. дев'ять ділене. На цьому місці вже стоїть t. T мінус один мінус шість поділене на t плюс два дорівнює два. І це рівняння вже рівня не одинадцятого класу, а сьомого-восьмого класу, коли дроби приводять до одного знаменника, і це є дробово-раціональне рівняння. Можна або, як вже сказала, привести до спільного знаменника, або ми зробимо інакше, помножимо обидві частини повністю ліву і праву на один знаменник і одразу на другий знаменник. Тоді перший дріб, коли множиться на цей вираз, t мінус один скорочується і буде дев'ять помножене на t плюс два. Аналогічно з другим дробом t плюс два скорочується, шість t мінус один дорівнює два t мінус один t плюс два. У мене немає тепер дробів. Ну, тобто я, мені зручніше, коли дробів немає. Тепер множимо, розкриваємо дужечки фонтанчиком і множимо оці, тут дужечку на дужечку, тобто двочлен на двочлен. Виконуємо ці дії. дев'ять те плюс вісімнадцять мінус шість те, і тепер мінус шість на мінус один, це буде вже плюс шість, дорівнює. Тут вам одразу потрібно і два помножити на t мінус один, а потім те, що вийде, помножити на t плюс два. Можна спочатку тут помножити, а потім на два. Ми так і зробимо. два. І тепер перемножимо ці дужки. T на t, t квадрат, плюс два те мінус один те і мінус два.
Тепер розкриємо тут дужки, помножимо двійку на кожен із цих доданків. дев'ять те плюс вісімнадцять мінус шість те плюс шість дорівнює два те квадрат плюс чотири те мінус два те і мінус чотири. Тепер з правої частини всі доданки переношу вліво, справа буде тоді нуль. Навіщо я так роблю? Бо побачила t квадрат, це вже означає, що тут буде квадратне рівняння. А потім привожу, приводжу подібні, або можна і тут побачити подібні дев'ять те мінус шість те, це буде три те, плюс вісімнадцять і шість – двадцять чотири, і переносимо мінус два те квадрат, а чотири те мінус два те тут два те, але переносимо, знак буде мінус два те, і тут ще є мінус чотири, переходить в ліву частину плюс чотири, дорівнює нулю. Спрощуємо ще далі. На перше місце ставимо мінус два те квадрат, степінь квадрат. Тепер три те мінус два те плюс t, двадцять чотири плюс чотири плюс двадцять вісім дорівнює нулю. Тепер не бажано, щоб тут був мінус в першому доданку, тому множимо рівняння на мінус один, отримаємо два те квадрат мінус t і мінус двадцять вісім дорівнює нулю. Тепер розв'язуємо квадратне рівняння. Тут розв'язуємо через дискримінант, бо вієта не застосовується із-за цієї двійки. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а це дорівнює b квадрат – це мінус один в квадраті один, мінус чотири помножене на два і помножене на мінус двадцять вісім, вже плюс. чотири на два – вісім і на двадцять вісім дорівнює. двадцять вісім множимо на вісім, двадцять на вісім – сто шістдесят і вісім на вісім – шістдесят чотири. двісті двадцять чотири і один – двісті двадцять п'ять. Записуємо корені рівняння. Оскільки змінна позначена через t, то не х перше друге, а t перше друге корені рівняння дорівнюють формула мінус b плюс мінус корінь із дискримінанта ділене на два а. І підставляємо в нашому випадку оці а, б. Мінус b – це буде мінус на мінус плюс один, плюс або мінус корінь із двісті двадцять п'ять – це п'ятнадцять, і поділене на два а, два на два на чотири. Таким чином отримали Т перше дорівнює шістнадцять ділимо на чотири, це буде чотири, або Т друге дорівнює мінус чотирнадцять четвертих, мінус чотирнадцять четвертих. Тепер мені потрібно повернутися до заміни. Але якщо ви знаєте показникову функцію, то чотири в будь-якій степені це буде додатнє число. Тоді t більше нуля. Причому навіть нуль не може бути, тільки додатнє число. Тоді висновок t не може бути мінус чотирнадцять четвертих, ну, тому що воно має бути додатнім. Тоді це буде вже сторонній корінь нашого розв'язання, і t насправді дорівнює чотирьом. Тепер повертаємося до заміни. На місце t сюди ставимо число чотири. чотири в степені х мінус один дорівнює чотирьом. Це вже показникове рівняння, але дуже-дуже легке. Якщо основи степеня однакові, то прирівнюємо показники х мінус один дорівнює одному і х дорівнює двом. Х дорівнює двом – це і є корінь рівняння. Можна зробити, звичайно, перевірку, взяти два, підставити на місце х в умову задачі і спростити ліву частину. Ви отримаєте два. два дорівнює два. Це підтверджує те, що наш корінь х дорівнює два знайдений правильно.